Коли всі виїхали звідси, всі бійці, які тут знаходились?
Ну, зранку міліція знялася і ушла.
Okay. Just ask and then please call me back. You can see my number there.
Територія це
Приватна територія кого? Чья приватна?
Приватна територія президента України Віктора
Так он улетел, его нету. Значит,
Бившого президента.
Він нас запрошував всіх.
Я третій сутки тут, я не володію обстановкою.
так
Он говорит о том, что по этой территории там приватная фирма. Вы ее не контролируете.
Здесь охраняла частная охрана.
Да. А по той территории, которую вы контролировали, можете провести нас?
Да, госохрана, Согласно закону про управління державної охорони, да. Президент жил вон дом.
А где знаменитые пеньки? Пеньки где?
Вот на той территории.
А ми можемо туди підійти зараз?
Там територія на даний момент вона Підійти так.
Підійти ближче.
Ну от, власне, те саме славетне Межигір'я, яке було довгий час резиденцією глави держави, своєрідним символом корупції в нашій країні, воно порожнє.
Будиночок Хонка, який найбільший тут на території Межигір'я.
А ось це головний будинок, так звана Хонка, якою президент, скоріш за все, вже колишній нашої держави, хвалився одного разу у Німеччині перед західними партнерами на переговорах. Подивимося тепер, як вона виглядає зблизька, можливо, навіть із середини.
Та ні, ну як за собою забрати?
Організувалася добровільно, зорганізувалася.
А це такий банний комплекс, де Віктор Федорович Янукович любив паритись, любив приймати різного роду, не тільки він, напевне, і його родина, його друзі, проводити всілякі оздоровчі процедури.
Ні, ну ми по комнатам поки не ходимо.
Да що ти думаєш?
Гольфне поле!
Ну так, то пограти заходьте, там плюшки роздають.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Leur logique, c'est qu'ils font rentrer la presse pour montrer.
Я не йду, де він? Він кудись побіг зараз.
Вікторі.
Тільки не ламайте нічого.
А то зверху біле, що таке?
Гольф-поле. Щось видно?
Трошки. Ну там
Не можна заходити в будинок. Денис. Славік, правильно? Пацани, зберіться, то есть самоорганізація, щоб не було ніяких безпорядків. Я вас прошу.
Які ще тут важливі об'єкти, от реально, хто знає?
Ми поїхали далі по об'єктах, 7 чоловік зі мною.
Щоб стали.
У мене машина там.
Ні, нас більше, Славік, нас більше.
Мені потрібно, щоб тут хтось теж лишився.
Я в Версалі кажу, попав в Версаль.
Ви колись думали, що тут саме
Куди той Версаль?
Я був уже в Версалі, але тут навіть в 100 разів краще, скільки державних грошей просто закладено сюди.
Цілу ночь фури виїжджали отсюда, груженые.
Ви бачили це?
Бачили.
А що за По селу?
По селу. А, как с дачи, а що там? Виїхали і все, он по селу.
Город это город.